І далі ще по темі. Наступна розповідь про ветерана-героя, що, незважаючи на поважний рік, взяв у руки зброю та боронить Україну на сході. Віктор Скакун двадцять чотири роки віддав службі в органах внутрішніх справ. Після дванадцяти років заслуженого відпочинку добровольцем записався в спецпідрозділ «Богдан» та вирушив у зону антитерористичної операції. Більше по темі далі в сюжеті.
За його плечима двадцять чотири роки непростої міліцейської служби, серед яких і участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. дванадцять років тому Віктор Скакун пішов на заслужений відпочинок. Втім, коли на схід країни ступила нога ворога, не вагаючись, записався добровольцем до спецпідрозділу «Богдан».
Може, є якісь трудності, але ми ті трудності переносимо мужньо, достойно і не жаліємося.
У спецпідрозділі Віктор Іванович зайнявся бойовою та фізичною підготовкою бійців. Йому п'ятдесят сім, він найстарший у «Богдані», втім фору дає навіть набагато молодшим від себе.
Основна, основне навчання – це захист непорушних кордонів нашої вітчизни. Зрозуміло, батальйон створений для, для виконання спеціальних завдань, які предполагають, які вимагають фізичної підготовки, психологічної підготовки. Без психо-, без фізичної, крепкої фізичної підготовки не буде і психологічної підготовки. Ми повинні бути готові для виконання любих завдань, які буде покладено керівництвом управління, керівництвом Міністерства внутрішніх справ та іншими керівниками.
Для богданівців Віктор Скакун не просто наставник, бойовий товариш, а й другий батьком, адже під час нелегкої служби на Сході повсякчас піклується про молодших побратимів.
Його третє відрядження. Він показує, в одному з відряджень також я з ним знаходився, показує відповідний рівень, в якому ми, в принципі, ніякого сумніву не мали. Бажає, бажає як можна більше принести користі підрозділу як в відрядженнях, так і знаходячись безпосередньо на базі постійної дислокації. На таку людину потрібно рівнятись.
А вдома на героя чекає родина, дві доньки, які теж пішли професійним батьківським шляхом, та троє онуків.
У мене батько, він за духом міліціонер, і е, він завжди нам казав, що немає кращої роботи, як міліція. І е, тоді, як виникла така ситуація в країні, він зразу сказав, що я повернуся е, в структури органів внутрішніх справ і <clears throat> мав бажання е, очолити хоч якийсь відділ.
Віктор Скакун боронить мир та спокій не лише своїх дітей та онуків, а мільйонів інших українців. Переконаний, так тепер повинен чинити кожен чоловік. Тому допоки стане сили, захищатиме рідну землю від ворога. Тетяна Гуща, новини Ті вісім плюс.